Всім привіт із сонячної Італії. Всім, кого цікавить інша країна, інше фінансове становище, інше медичне обслуговування, хто готовий вийти за рамки обмеженого своєї держави, хто готовий слухати, як може бути, хто хоче щось порівняти краще, хуже, про іншу погоду, хто хоче подивитися. Залишайтеся зі мною. А сьогодні хотіла б дуже поговорити. От, е, я коли почала знімати, це буквально два місяці тому, а, от як не крути, а все одно, от, е, я українка, дев'ять років живу в Італії, і все одно щось буде говоритися, а в Україні, а в Італії. Взагалі я починала знімати, тому що мене дуже тригернуло. А, я коли е, в дві тисячі двадцять четвертому році поїхала в Україну провідати свою сестру, вона живе під Києвом, буквально через тиждень я зі своєю донькою шестирічною, ми попали в лікарню, у нас виявили цукровий діабет, і мене трошки тригернуло оце не то, що порівняння, а взагалі як в Україні ставляться до діабетиків і забезпечають їх, і як в Італії. Для чогось мені ж потрібно було, щоб побачити цю різницю і про це говорити. Я побачила різницю, як відносяться до дітей італійці, до українців, як вони їм готові допомогти, забезпечити, взяти навіть тих самих діабетиків, які от, е, при переїзді в Італію, і чи це біженці, чи це просто діти, які переїжджають із батьками, як їх в Італії забезпечають, саме про діабетиків, тому що моєї дитини діабет, і що відбувається в Україні. А, от, получаючи гуманітарку з України, Україна получає вже довгі роки гуманітарку з Італії ще за часів Чорнобиля, з'являється в них в лікарні італійка і ставлення до неї, да, от до лікарів, до медичного персоналу взагалі питань нема. Там вони нам надали крила, і я думаю, завдяки цим крилам моя дитина і я біля неї, ми будемо йти по життю з цим діабетом, з цим діагнозом, діабет першого типу. Побачивши цю дитину, ви знаєте, що ви отримуєте гуманітарку, що до вас їздять делегації, якими ви так пишаєтесь. А, а з дитиною не знали, як провести її по оплаті. Тих десять тисяч мені ні туди, ні сюди не впиралось. У нас була страховка, і нам сказали, ви знаєте, беріть свою страховку і їдьте ото в свою Італію, ми вам даємо виписки, отам перекладайте, що хочете, то й робіть. Хоча наші жіночки, коли ми от дев'ять років тому їхали в Італію, обов'язково мала бути страховка, Там двісті чи п'ятсот гривень вона коштувала. І вона реально діяла. Вона реально, та страховка діяла. От на моїх очах одна жіночка, а, е, в неї був е, інсульт. Її забрала швидка. І місяць вона в лікарні була безкоштовно в Італії по тій страховці, яка була обов'язково дев'ять років тому, віза і страховка. І потім ще й на реабілітації два місяці. Я лічно спілкуюся з сестрою цієї жіночки, я лічно знала цю жіночку, сім'ю, де вона працювала. Їй не сказали: будь ласка, вам беріть виписки, ви нам тут все платіть і їдьте додому. І я побачила оцю різницю, і просто коли я бачу, коли українки кажуть, що та в Україні в нас медицина лучша, або та в Італії до лікаря не попадеш. Вибачте, на сьогоднішній день у моєї дитини з діабетом на ній стоїть система, яка коштує п'ять тисяч євро, і на кожен місяць триста євро. Це все безкоштовно. І не дивляться так, мій чоловік працює вже там двадцять п'ять років, налоги платить, на це ніхто не дивиться, абсолютно ніхто не дивиться, тому е, по початку я думала, боже, це ж порівнювати Україну і Італію. Я не можу. Я не можу, тому що для мене Україна ріднюсінька залишається, і це без питань. І для мене Італія стала другим, е, другим дім. І особливо після цих событий з моєю дитиною італійкою, як мені написала, ну, дитина ж ваша, напевно, ще й не громадянка України. А, а що? Просто буквально дві неділі назад в Боярку приїжджала делегація, теж з якоїсь європейської країни, і вони там всі такі щасливі, всі цим гордяться. Знаєте, як я на це дивлюся? Хтось іще наб'є свої кармани, і це має бути це взагалі приниження. В Україні є дуже замечательний медичний персонаж, які зараз лікарі, які зараз хірурги. Може, їх вже треба запросити в інші країни для того, щоб вони показали, на що Україна здатна. Я розумію, що дуже важкі часи, не ті часи, не на часі, а коли на часі буде жити? Коли нам війною нас відкидають не на сто років назад, а відкидають на двісті років назад. Ці всі події, які відбуваються, люди замикаються в собі і люди вже не живуть. Ви розумієте, що дивлячись, як там помирають діти і люди, ті, хто залишаються живими, вони вже мертві. То яке буде покоління в Україні? Дякую за критику, дякую, хто мене подивиться. Пишіть, можете писати все, що думаєте, можете виливати це, не виливати, не держіть в собі нічого, не тримайте в собі нічого. Найдіть платформу, де ви теж будете все виказувати, висказувати і виговарювати.
Я навіть не знаю, як реагувати на саму себе. От я пам'ятаю дев'ять років тому, коли я їхала в Італію, мені вже було тридцять три роки, і я не знаю, чи мені соромитись, чи за мене, чи за е, школу, в якій я вчилася. Я думала, що колгоспи були скрізь. І навіть в такій країні, от як Італія, бо я сюди приїхала, якби село і люди. А я ще е, мови добре не знала, але вже питала у е, свого друга на той час, італійця, е, про колгоспи. Кажу, а у вас що, не було такого, що зганяли в колгоспи, що забирали все, корів, биків? Він на мене так дивився, він взагалі не розумів, про що я говорю. Банк ваш не рухнув. Я потихеньку, потихеньку, от його дід щось наскладав, передав йоговим батькам, у батьків є щось, в нього є щось. Е- якось так. І я не знаю, чи мені соромитись, чи що. І завдяки тому, що я побувала в іншій країні, про що я навіть не мріяла жити в іншій країні. Ну, думала там в Турцію поїхати на відпочинок, в якийсь Єгипет, там, де дуже дорого. І все, це все, на що я надіялась. Нікуди я не збиралась переїжджати, але завдяки тому, що я переїхала, я знаю трошки історії більше, якось мозок трохи подорослішав. Звичайно, мені в моєму селі і так було добре. Їсти, пити, ти думаєш про що? Все, що нам дає держава, це щоб з голоду не здохнути. На том спасибо. Ну, ви не подумайте, моя сім'я – це не якась діаспора, яка переїхала, а я одна з родини, хто взагалі переїхав в іншу країну, хто наважився. У мене син дивиться хлопців, блогерів, які там з малку, в Америці, в інших країнах. Він каже, це нелегко, це нелегко. Хто там пише, а, це все ж твоє досягнення, переїхати в іншу країну. Це нелегко переїхати в іншу країну. Але я тут знайшла, якби не було в мене ні проблеми з мовою, ніхто мене не критикував. Потім знайшла я тут відразу свою половинку, тому що чоловік біля жінки дорослішає, жінка біля чоловіка розуміть починає життя, що краще, що хуже, краще з ними чи краще без них, це ти тільки біля них зрозумієш. І якщо в когось були чоловіки по двадцять, по тридцять років, розлучилися, То не завдяки йому ви така, яка сьогодні, а завдяки взагалі цьому пройденому шляху. Звичайно, ми жаліємо про те, що могло б бути краще, я б могла бути розумнішою, роки втрачені. Але це такий шлях, такий шлях, щоб, напевно, чомусь навчитися, щоб душа щось зрозуміла. Ой, такий котик тут лежить собі тихесенько. Я просто побачила отам отих овечок. Я знала, що вони там є, але я їх там не бачила. Ой, котика злякала. Дивіться. Я не знаю, це... Ну, овечок то, напевно, можна тримати. Корову, бичка ти не будеш виводити. І то, напевно, у людині не щось оформлене. Тут дорого дуже з ветеринарами. Один візит ветеринара п'ятдесят євро, і треба його знайти, треба звідкись привезти. Не знаю, мені здається, ці всі кози це... Але там є й маленькі, значить народжуються, значить доють. Тут мужчина цим займається. Воно, до речі, той мужчина. Ні, сказав хазяїн, що є дівчатки і мальчики, собі там рожають дітей, самі ссуть ті сіськи, і вони нічого не доють абсолютно. А, і кожен год, каже, по шість штук є, щоб з'їсти. В цьому году тільки одна. Ну, каже, що дуже-дуже атенду з ними, дуже обережно, щоб не визивати ветеринара. А бичка не можна тримати, бичка треба всередині тримати. Хоча дивіться, яке пастбище, на цьому зеленому можна щось виростити. Ну, добре, що не треба. Я вже, я вже до тридцяти років надержалася і корів, і свиней. Так що райське життя. Третій день вже дощ пускається, пускається. Ну як такий гарний треба, щоб пройшов злив. Ніколи не думала, що так оце переддощова погода може впливати. Таке і парить, і не парить. Пускається дощик. Треба, щоб пустився. Оце цей момент перед дощем. Такий гарний має бути дощик пройти. І якщо в Україні краще з медициною, а в Італії не дуже, то чому саме в Україні дуже багато зборів, хто наважився з батьків відкрити збір на лікування дітей? І чому в Італії цьому нема? І оцей момент такий, що да, коли в Італії дитина хвора, то йдуть саме вищі структури, якщо треба якісь там е, кошти на щось, то йдуть в вищі структури, а саме в ІНПС. У них називається ІНПС, це там, де і дають, виділяють кошти на щось особливе, наприклад, на протез.
А, або виділяють на коляски гроші. Так само цей ІМС і е, дає якби допомогу по догляду, цей ІМС і дає виплати по пенсіях, саме по хворобах. Не знаю, не знаю, де в них пенсію оформляють, напевно, теж цей ІМС. А, йдуть туди, оформляють документи, якщо щось треба особливе. Або є кошти, щоб самому це купити, на що треба більш е, швидше. А, і взяти, якщо Україну, то чому ці збори відкриваються і ми просимо один в одного? І оцей такий момент, може хтось уловить, ми йдемо до лікаря, не до свого, не до участкового, тому що ми вибираємо краще для свого здоров'я. І ми платимо зі своєї кишені. І лікар бере з твоєї кишені. І ці лікарі, і вища структура медична, вони не йдуть вище в, ну, якби не в політику, а в вищі медичні структури, які відповідають за забезпечення, вони не йдуть туди говорити, що дайте вищу зарплату, дайте забезпечення, дайте кошти на інсулін, дайте кошти на інсулінові помпи, дайте на забезпечення, на лікування дітей. Ні, батьки, в кого є гроші, хто останнє, що продасть, той лікує дитину. В кого нема грошей, той не лікує дитину, надіється на Господа Бога. Тому в церкві і така потреба була. Просто коли є потреба в здоров'ї в людини, то в Україні з кармана береться людського, а в Італії береться з структури, яка відповідає за це. Таке маленьке, може хто зрозуміє, а може і ні. Ну і вставлю сюди, це ось по-свіжому, які виплати от в моєї дитини цукровий діабет першого типу. Оце ми про це мені важко говорити. Саме про ці виплати, про ці пенсії, про ці гроші, от важко й говорити, тому що ми в них взагалі не нуждаємося. Не то, що там дитина хвора, не хвора. А от саме оце і є підтвердженням у моєму житті, що в дитини є хвороба. І це що не просто спосіб життя, а це дуже все Строго. І Марія до вісімнадцяти, Марії шість років, в неї діабет першого типу, до вісімнадцяти років, без всяких перекомісій, без нічого, хіба що якщо ускладнення якесь буде за цих десять років, то тоді вже там подається на щось доплати. До вісімнадцяти років вона буде отримувати триста сорок п'ять євро. Це приходить їй на рахунок, на почті відкривається рахунок, їй приходить на рахунок. Ви знаєте, я навіть не знаю, чи ми можемо тими грошима користуватись, чи не можемо, тому що, ну, там іде ім'я батьків і ім'я дитини. Я думаю, що можемо, але е, Італія повністю забезпечує цукровий діабет, повністю всіма матеріалами. І якби потреби в тих коштах у нас нема. Все йде на рахунок дитині. І плюс іще закон пише, що саме діти от з цукровим діабетом візьмемо, до чотирнадцяти років вони не можуть самі якби себе організовувати в цукровому діабеті, і їм якби представляється до них людина. І ще на догляд оформляється п'ятсот сорок п'ять євро. Це навіть більше, ніж ті виплати. п'ятсот сорок п'ять євро до чотирнадцяти років моя буде дитина отримувати на догляд. Це не то, що там чимось гордитися чи не гордитися, але було б круто, якби таке було в Україні. Хай не забезпечують останніми технологіями, хай не видають сенсори, тому що ми лежали в Боярці, Київська область. За дві неділі перейшло дітей багато, мабуть, п'ятдесят дітей, хлопці, дівчата, ні в кого, ні в одного не було встановлено сенсор. Була одна дівчинка, в якої сенсор просрочився, самі купляли, самі ставили, отак як в Україні це робиться. Сенсор це ставиться от штучка маленька на руку, вганяється волосок маленький, і контролюється глікемія двадцять чотири на сім. Не одна дитина в Київській області з такою штукою не була. Я вже не говорю про інсулінові помпи, які дійсно допомагають контролювати. І ще такий момент, це теж по-свіжому, що я знаю, бо якось я була зацепила тему пенсії, виплати, то трошки було обурень. То мій сусід, який втратив ногу, фрезою собі покалічив ногу, він втратив ногу, а вище коліна набагато. От візьмемо так, от медична структура, він подав заявку, от йому медична структура видавала протез за три тисячі євро, ну, який важить п'ятнадцять кілограм. Там прямо аж треба такі ці носити на бретельках. Він вибрав, якби, трошки лучшого за одинадцять тисяч, і йому виділила медична структура, ІМПС називається, виділила шість п'ятсот. Остальне він доплатив. І, звісно, він дивився на протез за тридцять тисяч. За тридцять тисяч він дивився на протез. Кожного італійця на рахунку є чималі гарні гроші. От в нашому районі бідних взагалі немає, я вже розповідала. Там у мами триста тисяч на рахунку, але вона вирішила, що і так ніде не працював, вже достав. І він, виходить, взагалі ніде не працював ні дня офіційно. Йому дали пенсію триста сорок п'ять євро. Не більше. От, ну, може, як буде сімдесят років йому, то може щось там же ж перерахують. А так йому дали триста сорок п'ять євро. Це от, виходить, от яка моя дитина до вісімнадцяти років, от ти не працював, в тебе нема стажу, триста п'ятдесят євро. От це взагалі от цифри от ясні такі. І чому я от звідки взялася ця йому пенсія дорослій людині без ноги триста п'ятдесят євро? Тому що от у моєї дитини якби до вісімнадцяти років от така виплата. І плюс йому так на догляд, йому цілий рік вирішували, яку пенсію дати, а на догляд йому відразу почали виплачувати п'ятсот сорок п'ять євро. І на догляд йому вже якби до кінця життя там буде виплачуватися. Отакі цифри. Так що маєш гроші, живемо, йдемо до лікаря, не маєш гроші, теж треба жити, а, і теж всі йдуть до лікаря. Не хворійте. Дорогі українці, не хворійте. Бережіть себе, бережіть свою нервову систему і живіть сьогодні, тому що за вами діти, ви попереднє покоління, за вами діти, за вами ваше покоління, і як ви себе будете відчувати, так будуть відчувати ваші діти і правнуки. Це передається генетично, на це ми дивимося візуально.